Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Останнім часом записала відео про Ausbildung, про навчання в Німеччині. І читаю дуже багато ваших коментарів. Зробила для себе такий маленький висновок, як можна доповнити ще ту інформацію. Багато дівчат, багато мам пише, що Лена, що робити? Дитина закінчила одинадцятий клас в Україні чи закінчує, а зараз німці пропонують піти тут в десятий клас. А дитина хоче вже підкоряти Еверест і ем, рятувати світ, і хоче і в Україну, і сама не знає, чого хоче, що робити. Чи краще зараз іти в школу, чи краще ем, навчатися дистанційно. Я вам можу зараз сказати, як е, людина, яка спостерігала ситуацію дистанційного навчання на протязі трьох років на прикладі німецьких дітей, на прикладі своїх дітей. По-перше, це соціальне ізолювання. Ви е, зрозумієте, як це все відбувається. Ваша дитина буде сидіти, якщо ви вирішите робити е, дистанційне навчання в Україні. Ваша дитина буде просинатися зранку з вами, сідати в вісім за комп'ютер чи в дев'ять і сидіти до чотирнадцятої години. Ваша дитина буде бачити оце дистанційне навчання, це означає, що її ем, партнерами по спілкуванню будуть люди, які є реальними, але далеко. Не буде отакого прямого спілкування. Учебників немає, книжок немає, це означає, що е, вчити також читати. Це практично цілий день робота за комп'ютером. Ви будете вчити німецьку, бігати в джоб-центр, рішати якісь проблеми. Ваша дитина буде вчити. А потім ви ще дуже часто хочете, щоб ваша дитина ще й німецьку вчила, після того, як вона вивчить програму українську. Будь ласка, усвідомте, яке це навантаження. Так, діти краще можуть зрозуміти, швидше запомнити, вони не такі, як ми, дорослі, нам трошки треба повторити п'ять разів. Діти роблять це швидше, але це дуже велике навантаження. Я спостерігала це в себе вдома за своїми дітьми, коли вони під час корони були вдома. У них не було контактів взагалі ні з ким. У нас було дуже це все строго, воно було все ізольоване. А тепер уявіть, що ваша дитина не буде мати можливості зустрічатися, спілкуватися з іншими дітьми взагалі, оскільки вона буде сидіти перед комп'ютером і вчити, і мати контакт в телефоні з іншими українськими дітьми. В неї не буде активного спілкування з іншими дітьми. І я вважаю, що це саме страшне. Це той фактор, який має бути на першому місці для вас, коли ви будете вирішувати, чи відправляти дитину в німецьку школу, чи лишати дитини сидіти перед комп'ютером. Я вважаю, що соціальна ізоляція, на яку ви е, свідомо, несвідомо направляєте свою дитину, є дуже небезпечною. Депресії, агресія, неможливість висловити свою думку є настільки небезпечними якостями характеру дитини, яка, які зможуть розвиватися. Якщо у вас є можливість відправити свою дитину в одинадцятий, в десятий, в дев'ятий, який завгодно клас, в Berufsschule, відправляйте свою дитину в соціум. Відправляйте свою дитину до інших дітей. Так, вони не розуміють німецьку мову, абсолютно згодна. Вони знають англійську. Викладання буде німецькою мовою, але як дитина може вчити, якщо вона взагалі ту мову не буде чути, вона буде постійно на рівні української. Давайте поговоримо про якість навчання. Ви не можете чекати від дистанційного навчання великої якості, оскільки ну, це нереально. Важливо оця соціальна неізоляція. І я впевнена, що ваша дитина зможе побачити інший бік життя і так скоріше пристосуватися до німецької системи. В неї буде шанс, є багато е, дітей з Польщі, є багато дітей з багато нашого минулого Радянського Союзу, які розмовляють або розуміють також російську, або вони розмовляють українською. Навіть в класі у моїх дітей є е, одна дівчинка, вже є контакт, вже є можливість. І я, наприклад, запитала своїх дітей, як ви відноситесь, як клас реагує на дітей з України. Вони сказали, що вони дуже відкриті, вони допомагають, вони приймають свою кампанію, вони для молодших дітей робили якісь ігри, там хто там, шостий, сьомий клас, так, дівчата з одинадцятого готували. Тобто діти абсолютно по-іншому сприймають ситуацію, вони відкриті, готові допомогти. Один момент. Другий момент. Взагалі зрозумійте, що якщо розглядати життя людини не от зараз, в цей момент, да? Я завжди кажу в своїх відео, живіть в моменті, не думайте, що буде в минулому. Зараз навпаки, розгляньте той шлях, робочий шлях здобуття освіти вашої дитини, не от зараз, в цей момент, який в нас сьогодні число, не знаю, а на протязі наступних п'ять-десять років. Зараз важливо, коли йде війна в нашій країні, коли люди і знаходяться в такому стресовому стані, важливо а, трошки змінити своє мислення і а, не йти отим шляхом, який в нас є в голові. одинадцятий клас чи зараз дванадцятий, А потім одразу університет, а потім якийсь технікум, а потім навчання, бо не дай Бог ти не будеш працювати. Німці дивляться на це по-іншому. В них дитина закінчує дванадцять класів гімназії, деякі роблять F S J, це Freiwilliges Sozialjahr, вони роблять наче практику в соціальних організаціях, наприклад, в садочках, в деяких школах, в лікарнях, в, значить, будинку для літніх людей. І вони там працюють, вони дивляться. Деякі взагалі їдуть в Америку, роблять один рік, вони вивчають мову і вони розуміють, що вони хочуть. Взагалі Європа не має того тиску, постійно зараз вже щось треба робити. Розслабтеся в цьому плані, дозвольте своїй дитині зараз не бути під тим тиском. Ну, пройде один рік, вона втратить той рік, як ви вважаєте, втратить, а насправді вона подивиться просто щось інше. Не треба змушувати свою дитину вчити українську зараз, український клас, проходити ту програму, плюс іще німецьку їй довбити. Ви будете просто доб'єтеся того, що ваша дитина буде, є таке гарне німецьке слово überfordert, перевантажена. А коли е, з усіх сторін йде стрес, дитині потрібен вентиль. Вентиль часто виходить в тому, що якщо ваша дитина може свої почуття виражати, а якщо вона не може, це буде агресія, це буде, ну я вже про це говорила, це дуже-дуже важливо оту межу. Ви знаєте краще свою дитину, наскільки навантаження вона може пережити і наскільки навантаження вона може переробити в собі, перетравлення, да, є таке наше ще слово. Будь ласка, бережіть своїх дітей, не навантажуйте їх отак просто, бо повинні. Вони нічого не повинні, зараз в них стрес, їх забрали з тої середи, де вони жили. Дозвольте їм побути ще трошки дитиною. І я, наприклад, мене запитали, що б ти зробила в цій ситуації. Я сказала, що я б своїх дітей відправила в німецьку школу, оскільки соціальний фактор є зараз для мене важливим. І психічні навантаження, психічні хвороби, які можуть виникнути у дитини, вони є набагато небезпечними, ніж отой, вибачте мене, як то кажуть, для когось він втрачений рік навчання, для мене він не втрачений, оскільки дитина живе, вона знаходить досвід, і вона краще зможе вивчити мову, закінчити, отримати німецьку освіту, можливо, тут навчатися і лишитися. Шановні мами, не переживайте, будь ласка, пишіть коментарі під відео, як ви це дивитесь, як дивляться на це ваші діти, і заспокоюйтесь. Життя все розставить по своїм місцям. Головне – це ваш психологічний комфорт. Якщо є питання, буду дуже вдячна. Пишіть зворотній зв'язок, ставте пальці, підписуйтесь на канал і якщо у вас є нові теми, які вас цікавлять. До речі, зараз планую зробити ще відео про навчання, як краще шукати Ausbildung, рівень мови, трошки детальніше підемо в Bereich, Bereich це у нас українською мовою, ем, в галузь медицини, підемо в соціальну галузь і розповім трошки ще. Будуть такі відео. Була дуже рада вас бачити. На все добре!